Тоді реакція так званих антикультистів, а кажучи прямо, агентів тоталітарної секти Дворкіна, була передбачувана.
Takzvaných antikultistů, tedy řečeno na rovinu agentů totalitní předvídatelný.
Багато хто з них легковажно посміявся.
Mnozí z nich se lehkovážně zasmáli.
Ну, що сказати, звичка 30 років безкарності притупляє інстинкт самозбереження.
Co dodat? 30 let beztrestnosti otupuje pud sebezáchovy. A co od nich čeká? Tak dlouhou dobu jedna z jakýchkoliv následků přímo před očima veřejnosti naplno užívali své chojky na lidském utrpení.
Чого від них очікувати? Коли протягом тривалого часу вони діяли безкарно у всіх на очах, вдосталь насичуючи свої апетити людськими стражданнями.
Se však po sérii nedávných událostí zdá, že úsměv na jejich tváři se v dohledné době neobjeví.
Однак зараз, після низки нещодавніх подій, здається, усмішка на їхньому обличчі тепер з'явиться не скоро, а можливо вже ніколи.
Co se před rokem zdálo nemožné, se dnes stává skutečností.
Те, що рік тому здавалося неможливим, сьогодні стає реальністю.
O mechanismech nátlaku a zastrašování této sítě, o konkrétních, viditelných a prvních výsledcích mezinárodních přímými obviněními a s jasnou vyhlídkou na trestní odpovědnost.
Якщо тоді ми говорили про механізми тиску і залякування цієї мережі, то тепер про конкретні видимі перші результати міжнародного розслідування з прямими звинуваченнями, з чіткою перспективою кримінальної відповідальності.